Лотарєв. Олексій Топал. Топал для Євгена Лотарєва першим дотиком. І заходить м'яч у ворота. 1-0, друзі. Стартом четвертої хвилини Чача попереду. Писаренко. Одержує м'яч Ярослав Директоренко. Виходить скинути для Валерія. Той запускає м'яча на хід Самарчеву. Інтеркарс виходить. Гол. Сьома хвилина. 1-1 Інтеркарс. Чача, друзі. Класний вихід від підопічних Валерія. Валерій Директоренко. Ярослав Директоренко до центру в один дотик діє. Олексій Ганжа вискочив на голкіпера. Вахрушев. Вахрушев з лівої не доводить м'яча центром до Лотарєва. 3 в 2 граючи тренер суперників розвинне. Гол Інтеркарс нині попереду. Екватор першого тайму на трьох розігрують спокійно. Точно віддають один одному ці. Лотарєв. Його переведення на Варанкіна, перехоплене Писаренком. Олексій Ганжа у центрі. Пробиває зліве. Влучає по Вахрушеву. Скочить м'яч до Варанкіна. Зараз доправив Писаренко. Варанкін. Удар по воротах від Лотарєва. Удар по воротах від Кондрашина. Каменчук на Валерій Директоренко, м'яч до нього відскочив. Валерій Директоренко започатковує контратаку. Грає на Ярослав. Ярослав Директоренко пробиває партнеру. М'яча повернув дев'ятці. Підіймає Кондрашин на власні плечо. Ярослав Директоренко підхоплює Валерій, проштовхує м'яча у бровку. Павло Самарчев. Самарчев до центру. Валерій Директоренко. Ще для Самарчева знову ефективна взаємодія їх. І, друзі, Чача з п'ятим продовжує, поступаючись 1-2. Сергій Вахрушев одягає маніжку. Зараз у центрі партнер Володимир Кондрашин. Захищає назад Павло Самарчев. Смакула проходить обіграш, виходить на голкіпера, не забиває. Ярослав простріл на дальню. Смакула, друга спроба від нього при цій атаці.